Як завжди, о цій порі на цьому телевізійному каналі в ефірі державного телебачення вас вітає команда служби телевізійних новин. Здрастуйте. У переговорах президентів України і Росії Петра Порошенка та Володимира Путіна 17 жовтня у Мілані візьмуть участь семеро представників Євросоюзу. Про це повідомляє прес-служба уряду Італії, яка головує в Євросоюзі в другій половині цього року. Крім президента Франції Франсуа Оланда і канцлера Німеччини Ангели Меркель, які вже виступали посередниками в переговорах українського і російського президентів з питань вирішення конфлікту на Донбасі, у зустрічі також візьмуть участь глави урядів Італії Маттео Ренці, Великобританії Девід Кемерон. Додатково у переговорах, які відбудуться під головуванням італійського прем'єра, візьмуть участь голова Ради Євросоюзу Герман Ван Ромпей, голова Європейської комісії Жозе Мануель Барозу і обрана новим головою з питань закордонних справ ЄС Федеріка Могеріні. 16 жовтня в Києві голова представництва Європейського союзу в Україні Ян Томбінський заявив, що Євросоюз очікує від саміту Європа-Азія у Мілані знаходження шляхів виконання мінських домовленостей про припинення вогню з урахуванням територіальної цілісності України. За словами дипломата, результат саміту залежить від самих лідерів, як від президента України, так і президента Російської Федерації. З боку Європейського Союзу буде підтримка того, щоб було знайдено рішення і Міланський мінський договір було реалізовано. Сьогодні ми не бачимо, що його ефективно реалізовано, сказав Томбінський. За його словами, це рішення повинно підтверджувати суверенітет і територіальну цілісність України. Він висловив сподівання, що зустрічі президентів України та Росії з європейськими лідерами на саміті допоможуть їм знайти спільне рішення. Україна з 1 листопада буде асоційована з Європейським Союзом, тому нам дуже важливо, щоб ці всі конфліктні ситуації були вирішені якнайшвидше, додав Ян Томбінський. Заступник глави Єврокомісії Гюнтер Еттінгер заявив, що тристороння зустріч щодо газу між Європейським Союзом, Російською Федерацією та Україною відбудеться 21 жовтня в Брюсселі. Туди прибудуть українські та російські міністри Юрій Продан та Олександр Новак. Еттінгер також уточнив, що до Брюсселя прибудуть керівники «Нафтогазу» і «Газпрому» з відповідними делегаціями. Переговори відбудуться у вівторок у Брюсселі. У неділю і понеділок я буду в Києві, щоб підготувати ці переговори, сказав глава Єврокомісії на прес-конференції у Брюсселі в четвер, 16 жовтня. Раніше планувалося, що тристороння зустріч щодо газу повинна була відбутися на початку жовтня. У Єврокомісії зазначають, що формат газової зустрічі не буде змінюватися. Раніше Еттінгер заявляв, що був підготовлений проект зимового пакету, який передбачає, що Україна до кінця цього року сплатить Росії 3 мільярди доларів заборгованості за газ. Дія цього договору розрахована на 6 місяців.
Конгрес місцевих та регіональних влад, який є одним з органів Ради Європи, 16 жовтня ухвалив резолюцію щодо проблеми сепаратизму в Україні та сусідніх країнах. За документ проголосував 71 делегат проти 22. Проти були лише представники Росії, Вірменії та частина проросійських делегатів від кількох інших країн. Резолюція містить офіційне визнання військового втручання Російською Федерацією в події в Україні. Конгрес засуджує будь-яку форму військового вторгнення Росії на схід України, а також всі інші форми тиску Росії на її сусідів, йдеться в документі. Безпека континенту поставлена під серйозну загрозу через порушення міжнародних норм та принципів з боку Росії. Збройний сепаратизм, який підтримують найманці та іноземні війська, йде всупереч всьому, що підтримує Конгрес, зазначено також в резолюції. Російські члени Конгресу запропонували 7 поправок, які мали прибрати всі негативні згадки про Росію. Однак ключові російські пропозиції не знайшли підтримки колег з інших країн. Також росіяни намагалися внести до документа норму про те, що кризу неможливо вирішити військовим шляхом. Але таку фразу також прибрали з документа. У Раді національної безпеки та оборони заявляють, що російські війська залишаються біля кордону, попри те, що раніше було зафіксовано певне їхнє згортання. Про це під час брифінгу заявив речник РНБО Андрій Лисенко. У нас немає інформації, що велика кількість російських військових, які знаходилися біля кордону, повернулася до своїх постійних місць дислокації. Були певні рухи, була інформація, що починається згортання, проте відходу не зафіксовано. Відведення російських військ не відбувається, наголосив речник відомства. Нагадаємо, 12 вересня Путін наказав своїм військам завершити навчання і відійти від українського кордону. Наступного дня у Міноборони Росії заявили, що більше 17 тисяч російських солдатів повертаються з Ростовської області до військових частин. Натомість, зазначив Лисенко, терористам, які продовжують атакувати українські позиції на Донбасі, і далі надходить підкріплення з Російської Федерації. Україна з початку поточного року спожила природного газу на 16% менше, ніж за аналогічний період минулого року. Про це заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк, відкриваючи засідання Кабінету міністрів. Що стосується газу, то сьогодні я отримав статистику зі споживання. Є певна позитивна тенденція, повідомив Арсеній Яценюк. Він також нагадав, що активно займатися економією і встановленням лімітів газу уряд почав тільки в квітні. Цього поки недостатньо, щоб легко пройти зиму, але ті заходи, які робляться урядом з економії газу і диверсифікації поставок, дуже важливі для того, щоб пройти опалювальний сезон. Прем'єр-міністр України також очікує на рішення компаній-продавців щодо зниження цін на нафтопродукти у зв'язку зі світовим падінням цін на нафту. 16 жовтня Арсеній Яценюк провів перемовини з представниками основних компаній, які продають нафту і нафтопродукти в Україні, і повідомив на засідання Кабінету міністрів, що очікує на їхнє рішення щодо певного зменшення ціни на нафтопродукти в Україні, оскільки це відповідає світовій тенденції.
Прем'єр-міністр України також висловив сподівання, що в наступному році завдяки урядовим податковим новаціям вдасться збільшити в тому числі і видобуток нафти і газу.
Протягом останніх декількох тижнів світові ціни на нафту активно падають. 24% падіння цін на нафту на світових біржах. Для світу і для України це хороша новина. Для Росії це не дуже хороша новина. Але хочу нагадати, що до цін на нафту так само і прив'язані основні ціни на всі енергетичні ресурси, в тому числі і ціна на газ.
Незважаючи на дефіцит газу в Україні, опалювальний сезон на Одещині не зірветься. Про це запевняють в обласному департаменті розвитку інфраструктури і житлово-комунального господарства. Тепло одесити отримують не 15 жовтня, а трохи пізніше. Першими, у кого почнуть гріти батареї, стануть навчальні та медичні заклади. У решти населення наприкінці місяця. Деталі в сюжеті.
Тепло в оселях одеситів буде навіть при наявності дефіциту газу в Україні. Опалювальний сезон пройде за графіком, хоча розпочнеться він не з 15 жовтня, а трохи пізніше.
Детские сады, больницы, приюты, интернаты мы планируем начать по этим объектам с 20 октября. По остальным объектам с 27.
Міністерство регіонального розвитку України підрахувало, що в Одеській області на цьогорічний опалювальний сезон вистачить трохи менше 1 мільярду кубів газу. Майже 70 його відсотків будуть використані для промислових потреб. Решта газу піде на обігрів населення. Якщо область буде потребувати більшої кількості газу, вона її також отримує. Але тоді населення повинно буде відмовитися від інших благ.
Скорее всего, что нам придется отказаться от такой услуги, как подача горячей воды. То есть это будет выбрано местными органами власти как вариант того, что если станет дилемма с учетом тех объемов газа давать нормальный температурный режим в домах, значит, нужно будет, скорее всего, отказаться от подачи горячей воды.
Аби зменшити ризики відключення гарячої води в оселях одеситів, обласний департамент розвитку інфраструктури та житлово-комунального господарства зараз проводить модернізацію на деяких котельнях в Іллічівську та Одесі. Там необхідно змінити грілки. Нові дозволять значно заощаджувати на природньому газі. На ці роботи з державного бюджету було виділено понад 27 мільйонів гривень. Сергій Козачинський, Владислава Приходько. Факти.
Кабінет міністрів України з 1 жовтня виділив 5 мільярдів гривень з держбюджету на покриття діючих пільг, субсидій, компенсацій з житлово-комунальних послуг до кінця поточного року. Але за даними Міністерства соціальної політики, українці не поспішають ними скористатися. Причини такої тенденції на відеоконференції з центром з'ясовували експерти зі Львова, Харкова, Дніпропетровська та Одеси.
Міністерство соціальної політики України в занепокоєнні. Українці, незважаючи на розрекламоване право на субсидії і компенсацію, майже ним не користуються. За статистикою, в порівнянні з минулим роком з 486 тисяч понад 30 сімей і досі не звернулися за житловими субсидіями і компенсацією.
По Україні не дуже потужно ця програма набирає оберти. Очікуємо, що вона буде більш дієвою, більш статистично показовою після опалювального сезону, початку опалювального сезону, але зараз маємо те, що маємо.
Така пасивність громадян працівникам Департаменту соціального захисту населення незрозуміла, адже реалізація людиною свого права на компенсацію дозволить їй навіть при підвищенні тарифів залишитися в нинішній ціновій політиці.
Будет повышение цен, вот на всю эту разницу, на газ, отопление и горячую воду, вот будет назначаться компенсация. Вот насколько ему повысят, вот это все пойдет в расчет компенсации. Человеку ничего не будет платить больше, чем он платил на сегодняшний день. Вся вот эта разница компенсации, которая ему начислится, будет выплачиваться за счет государственного бюджета.
Чи не найгірша ситуація із зверненням громадян за компенсацією і соціальними виплатами в Одеській області. Основні причини регіональний директор Департаменту соціального захисту вбачає не в поганій проінформованості населення, а в зовнішніх факторах.
Проблема в том, что горячей воды у нас нету, к сожалению, на сегодняшний момент. Газификации в области практически нет. У нас буквально единицы населенных пунктов, которые имеют газ. А отопление, когда уже включат.
Через ці нюанси основний потік звернень очікують на кінець листопада, початок грудня. Івана Дерев'янко, Влада Приходько. Факти.
На думку психологів, українське суспільство загалом та одеська громадськість зокрема досягли високого ступеня психологічної напруги. А страх – це найкращий інструмент маніпуляції. Психолог Оксана Болотова вважає, що Одеса зараз розділилася на два умовні угрупування, і кожне з них так чи інакше відчуває дискомфорт і страх. Також дієвим способом маніпуляції є активне залучання до будь-якого процесу, що ми наразі спостерігаємо.
Существуют группы нашего с вами города. Часть из них видит свою защиту, как вы знаете, в России, часть из них видит свою защиту в Европе. Но на самом деле одна большая проблема – они не видят защиту в себе. Последний марш, который планировался, против него собирались очень активно выступать. Люди, которые хотели проводить этот марш, были разочарованы, потом очень хотели все равно его провести. То есть вот все время идет как будто бы одна сторона и другая сторона, и каждый из них на самом деле как будто бы подогревается для того, чтобы в этой ситуации находиться.
На думку психолога, для зняття напруги необхідно впровадити широку мережу безкоштовних психологічних тренінгів, де будуть представлені спеціальні програми з релаксації.
До інших тем. Режисер Одеського академічного українського музично-драматичного театру імені Василя Василька Костянтин Пивоваров відзначив свій 75-річний ювілей, а також 50-річчя творчої діяльності. В свій день народження режисер отримав чимало поздоровлень від своїх колег та друзів, а на сцені театру відбувалася його вистава «Тарасові весни». Із ювіляром поспілкувалися наші кореспонденти.
Йому вже 75, але він все одно продовжує творити. Режисер українського театру Костянтин Григорович Пивоваров згадує, на велику сцену мріяв потрапити з самого дитинства. Тоді він неодноразово брав участь у гуртках самодіяльності, де декларував вірші різних поетів. Втім, стати режисером йому допомогло зовсім не це, а випадкове знайомство із актором театру Валерієм Борисовим.
Працюючи робочим сцени, комсомольська організація щороку в російській драмі імені Лесі Українки Київській мала показувати свої самодіяльні роботи, комсомольці. <laughs> Значить, і мені запропонували поставити «Отцім Цирі». Я показав цю роботу, Нелі Влад, такий геніальний народний артист України, режисер, сказав, хто це зробив? Та сказав, це робочі сцени. Так йому ж треба театральний. Кажуть, ні, ні, у нього 10 виговорів за те, що він скрізь не встигає, там не встиг, там не... А я дивлюсь на сцені, геніальні актори працюють. Ні, він написав мені це направлення в інститут, і мене прийняли на режисерський факультет.
Свою професійну режисерську діяльність митець почав у Сумському українському театрі, поставивши на його сцені виставу «Тополька моя у червоній хустині». Потім Костянтин Пивоваров працював режисером-постановником у Рівненському, Донецькому, Вінницькому, Черновецькому українських театрах і як головний режисер в Рівненському, Чернівецькому, Одеському українських театрах. В останньому театрі Костянтин Григорович затримався найбільше. Тут він працює вже 28 років.
Наскільки людина талановита і потрібна на Україні, мені так здається, тому що він в свій час, та й зараз, він переставив вистави майже в всіх містах нашої України.
В цьому році Костянтин Пивоваров відзначає подвійне свято. Окрім ювілею, за плечима режисера також півстоліття творчої діяльності. Навіть у такий день режисер не захотів залишитися вдома, а навпаки пішов на роботу. Тут відбувалася його вистава «Тарасові весни».
Ой, ти весно красна, що ж ти нам принесла? Ой, ти весно красна, що ж ти нам принесла?
За час своєї роботи в українському театрі режисер Пивоваров поставив понад два десятки вистав, серед яких «Срібне весілля» за п'єсою Мішаріна, «Зона» за п'єсою Куліша, «Від суботи до неділі» Лобозарьова та інші. Присутні роботи Костянтина Пивоварова і в репертуарі Одеського українського театру. На його сцені зараз грають вистави «Кайдаші», «Сорочинський ярмарок», «Витівки Шалапута» і ті ж таки «Тарасові весни». У свій 75-й день народження всі шанувальники творчості режисера, а також колектив українського театру бажають Костянтину Григоровичу творчого натхнення та здоров'я.
Григоровича з цим ювілеєм, побажати йому ще дуже і дуже багато весен, не тільки життєвих, але й творчих.
Сергій Козачинський, Віктор Доманський. Факти.
Мудрість, шляхетність, відвага – саме ці ключові якості якнайкраще характеризують джуру. Як відомо, джурами в Україні називали молодих вихованців зброєносців і помічників досвідчених козаків. Отримати такий статус міг лише той, хто пройшов певні випробування, як фізичні, так і моральні.
Україна – це унікальна держава козаків. Саме такою її знає весь світ і саме так ідентифікує більшість її громадян. У певні періоди своєї історії, коли українцям вдалося звільнитися від поневолення іншими народами, вони перше, що робили, відроджували свої суспільно-історичні традиції і запроваджували державну систему виховання українського козака, захисника України та її народу. Так було завжди і таким чином повинні діяти українці в наш час.
Першочерговим стало завдання створити таку військово-патріотичну гру в державі, яка б відображала не тільки загальні патріотичні риси, любов до батьківщини, любов до своїх батьків, в тому числі патріотичність включає виховання здорового способу життя, що ми не можемо також залишати осторонь. Патріотичність – це знання свого краю, історії свого краю. І разом з тим традицій і формування своєї ментальності.
Гра «Сокіл Джура» включає в себе строєву підготовку, подолання смуги перешкод, змагання з надання першої долікарської допомоги, а також інтелектуальні змагання з історії України часів козацтва, українських військових формувань різних епох, сучасних Збройних сил України. Крім того, кожен рій повинен продемонструвати вміння жити табором, представити творчо-мистецький звіт роя і звіт про добрі справи. Змагання пройдуть 17 жовтня у військовій академії та 18 жовтня на пляжі «Дельфін».
Починаємо ми о 9 годині із показу дистанції «Смуга перешкод». Тобто другий день, якщо перший день це більш такі урочисті конкурси, бо це відкриття урочисте, це візитка рою, це впоряд, тобто строєва підготовка, це вогнева підготовка стрільби, то квест козацький краєзнавчий, так, буде приймати участь, вже посміхаються, знають про нього. І то другий день це полоса смуга перешкод більш такого туристського характеру, туристські змагання. Тому починаємо о 9 з показу дистанції смуги перешкод і плануємо о 9:30 почати самі безпосередньо змагання.
Участь у всеукраїнському зборі вже дає право кожному учаснику вважати себе гідним нащадком вільного козацького роду. Сьогодні проведення такої гри з акцентом на військово-патріотичне виховання дуже актуально. За останній час Україна і українці змінилися. Майдан та інші події змінив владу і світогляд громадян. Українці власними силами повинні навести порядок у своїй країні. Українці мають створити цілісну загальнодержавну систему національно-патріотичного виховання молоді, яка б ефективно здійснювала підготовку громадян, патріотів України.
Така точка зору наших кореспондентів на події сьогоднішнього дня. Зараз до вашої уваги наші спеціальні репортажі, а я з вами прощаюсь. До побачення.
Суспільство оцінює людину не за словами, а за справами. Чи не в кожному населеному пункті 142-го виборчого округу можна знайти приклади піклування про добробут своїх виборців народного депутата і кандидата у депутати України нового скликання Антона Кісе. В центрі уваги в першу чергу, звичайно, заклади освіти і культури, на потреби яких в бюджеті постійно не вистачає коштів. Тільки за 3 останні роки в великих і маленьких населених пунктах свого виборчого округу Антон Іванович встановив 28 дитячих майданчиків. Ось дитячий садок села Приозерне Кілійського району. З його проблемами кандидат у депутати Антон Кісе добре обізнаний. Допомагає закладу давно. То косметичний ремонт організував, то іграшки подарував. Тут він також облаштував два дитячих ігрових майданчики. Один на дворі, а інший менший у веранді. Коли на вулиці негода, дітки бавляться тут. Останній з подарунків – пральна машина.
Была машинка, но где-то вот месяц назад она у нас поломалась. Мы обратились к Антону Ивановичу, он нам спасибо, он не отказал и насчет игрушек, и насчет машинки. Мы ему очень благодарны. Вода у нас привозная, не можем не установить машинку, автомат. И мы попросили полуавтомат.
Також за пральну машину вдячні народному депутатові Антону Кісе і працівники Мирнопільського дитячого садка Арцизького району. А маленькі шибеники тепер можуть свою невичерпну енергію витрачати на яскравому дитячому майданчикові.
Мы хотим выразить благодарность Антону Ивановичу Кисе за помощь в детский сад. У нас на День защиты детей подарил Антон Иванович большую детскую площадку.
Вихованці дитячого садка села Пряма Балка Арцизького району і їх батьки вдячні Антону Івановичу за облаштування у серпні проточної гарячої холодної води, каналізації і внутрішніх туалетів для дітлахів.
Нашему детскому саду более 50 лет, и для деток у нас удобств не было. Буквально в течение 10 дней, за 10 дней <clears throat> туалеты у нас, туалетные комнаты у нас были сделаны. Мы предоставили для работы в средней группе, мы предоставили старенькую протекающую веранду. Вот буквально за 10 дней были сделаны туалеты, проведена канализация, проведен водопровод, построена печь, потому что для того, чтобы работала <clears throat> Чтобы не замерзала канализация и водопровод, нужна была печка, чтобы было тепло. Поставили окно для того, чтобы проветривание какое-то было.
Ось дитячий садок села Оксамитне Болградського району, куди також ходять дітки з сусіднього села Тополине. Багато років його головною проблемою була маленька вигрібна яма, яку щомісяця потрібно було чистити, поки нова завідувачка не звернулася по допомогу до Антона Кісе.
Ну, Антона Ивановича знаю очень давно. Когда начала я здесь работать, вот первая была большая проблема, когда пришла сюда, это была выгребная яма. Тот, кто пользуется выгребной ямой, тот меня поймет из тех заведующих, что это самое такое центральное место для детского дошкольного учреждения. И это было в 2012 году, 1 июня, Антон Иванович дарил в село Тополиное, оно находится рядом, дарил детскую площадку игровую. После этого он посетил наш детский сад. Естественно, он меня спросил: ну как, нравится тебе здесь? Я сказала: да, нравится, но, конечно, есть проблемы. Ну какие? Я эту проблему озвучила. Было решено буквально в 15 минут. Через 2 недели у нас была новая выгребная яма.
А на зекономлені кошти ще й придбали тюль для музичної зали, музичний центр і ось такі зручні сучасні столики для вихованців дитячого садка, причому спеціально підібрані для різних вікових груп, також дарунок Антона Кісе, як і ці яскраві народні болгарські костюми.
Для нас это человек очень такой наш, свой человек, родной. Мы его очень любим и ждем, потому что как ни обратимся к нему, он всегда выходит нам навстречу.
Малюків своєї малої батьківщини Тарутинського району народний депутат також не обділяє увагою. Окрім ігрових майданчиків, іграшки, постільна білизна, спортивний інвентар, інші необхідності, що можуть зробити працю освітян легшою, а повсякдення дітлахів яскравішим. Антон Кісе намагається створити для виховання підростаючого покоління якнайкращі умови.
Ще один день в режимі нон-стоп. Кандидат у народні депутати України по 138-му виборчому округу Ігор Учитель провів ряд зустрічей із жителями Березівського району. Все почалося зі свята Дня села в Михайло-Олександрівці.
Вітаємо вас з 155-ю річницею створення села Михайло-Олександрівки.
Свято, присвячене 155-й річниці села Михайло-Олександрівки, вважати відкритим.
За давнім звичаєм шанованого гостя зустрічали короваєм.
Хотелось пожелать вам мира, потому что мир сегодня, вы знаете, это очень важно. И все, что делает сегодня президент, это в первую очередь для того, чтобы остановить войну и для того, чтобы перестали гибнуть люди. Здоровья, счастья и с праздником вас!
На ювілей села Ігор Учитель подарував місцевій школі мультимедійний проектор. Його в Михайло-Олександрівці чекали понад 20 років.
Адміністрація школи, учнівський колектив, учителі, всі дякують вам за цей проект мультимедійний. Ми раніше нас його не було, ми позичали по сусідніх селах. Тепер у нас вже є свій, у нас будуть позичати.
Ми не будемо.
Дуже дуже ми вам вдячні.
В цей же день кандидат у народні депутати України по 138-му виборчому округу Ігор Учитель мав зустріч із жителями сіл Демидово і Анатолівка.
Люди мало получают информацию, и самое главное, что получают ее мало правдивой информации. Я сегодня вижу вот доведение до людей, до их сознания тех необходимых вопросов, вокруг которых сегодня должна объединиться вся страна для того, чтобы их удачно решить и пойти дальше нормально развивать страну.
Спілкування пройшло невимушено в режимі круглого столу. Питань до депутата було багато і різних. Найбільше людей хвилювало, чи будуть привозити вугілля і чи планують відключення газу. Бо, як зізналися місцеві жителі, інформація щодо цього в кожного своя, особливо в інтернеті. А що з того всього правда, ніхто не знає. Ігор Учитель, володіючи ситуацією, заспокоїв селян. Ніяких відключень чи підвищень цін на газ не планується.
Я с уверенностью вам могу сказать, что абсолютно никакой опасности на сегодняшний день нет. Абсолютно никакой. И в течение года цены на газ тоже повышаться не будут.
Були питання й досить особисті.
Какая ваша цель идти кандидатом в депутаты Верховной Рады?
Какая моя цель?
Да. Чего вы хотите? Дороги построить, газ везде провести.
Я хочу сделать одну простую вещь, или попытаться сделать. У меня двое внуков, чтобы эти внуки жили в нормальной стране, точно так же, как и ваши, и всех здесь присутствующих. И для того, чтобы у нас не было смотрящих, да, и чтобы у нас никто ничего не отнимал, так как это было.
Підводячи підсумки зустрічі з жителями Березівського району, Ігор Учитель порадив селянам поменше довіряти пліткам і написаному в інтернеті, а всі хвилюючі їх питання вирішувати безпосередньо із фахівцями тих чи інших профільних відомств.